І також Трамп написав відразу після телефонної розмови в себе в Truth Social, що, на його думку, переговори з Путіним були дуже хорошими і продуктивними. Ми погодилися на негайне, каже, припинення вогню по всій енергетиці та інфраструктурі, так як і Віткофф сказав, розуміючи, що ми швидко працюватимемо над досягненням повного припинення вогню та, зрештою, припиненням цієї жахливої війни між Росією та Україною. І Трамп також заявив, що питання допомоги Україні, про що писав Кремль у своєму прес-релізі і про що я вам розповідав вчора ввечері, питання допомоги Україні не обговорювалося у розмові з Путіним. Я думаю, що у нас була чудова розмова, вона тривала майже дві години, каже Трамп. Ми говорили про багато речей на шляху до миру, і ми також говорили про інші речі, але про допомогу ніколи не говорили. Бо нам справді дуже важливі розвіддані, і добре, що сьогодні, хоча б в цій частині, Трамп і його команда розуміють необхідність допомагати Україні надалі. Тому розвіддані ми будемо отримувати. Те, що не отримання розвідданих для нас справді велика загроза, я думаю, ви розумієте самі, ми вже про це говорили неодноразово. Особливо це стосується атак з повітря, шахеди і крилаті балістичні ракети особливо. Ми їх не будемо бачити, якщо розвідданих не буде. Тому Путін і хоче, щоб ми не отримували ці розвіддані. Треба мати свою таку розвідку. Насправді так. Ну, але навіть, скажу, друзі, направду, і в Європі вона не настільки потужна, як то вимагають сьогоднішні реалії. І також Трамп наголошує на тому, що Путін йому сказав, що не хоче бачити Трампа ворогом, а хоче бачити другом. Ну, Трамп полюбляє дружити, товаришувати, обійматися з диктаторами світу. Така у нього політика. І каже, у мене були дуже хороші стосунки з Путіним, у мене хороші стосунки з Сі, у мене хороші стосунки з Кім Чен Іном. Ну, відверто кажучи, не дуже гарний кейс для того, щоб ним хизуватися на весь світ. Але Трамп такий, він є таким, друзі, він такий президент Сполучених Штатів Америки. І найближчим часом він ще буде ним поки що залишатися. І нам зараз найголовніше вибудувати правильну дипломатичну лінію співпраці зі Сполученими Штатами Америки, як би то нам це гірко не здавалося. Але це завдання дипломатів. Вони емоційність мають відсунути в бік і працювати, щоб ми отримували і розвіддані, і, звісно, і військову допомогу. Про припинення підтримки з боку США, як сказав Трамп, мова не йдеться. І це дуже добре. І я вам хотів би ще один такий коментар його навести, щоб уже Трамп був у нас вкупі тут у відео. Як він відгукнувся про Канаду. Він давав учора інтерв'ю телеканалу Fox News, він там наговорив багато речей про любов до Росії, необхідність її співпраці, сказав, що нам потрібна ця економічна співпраця з Росією, бо в них багато рідкоземних мінералів. На жаль, про Україну, про угоду про рідкоземні мінерали він уже не говорить, але він згадав і про Канаду і заявив, що Канада є однією з країн, з якими наймерзенніше мати справу.
Він повторив свої твердження про те, що Канада має бути п'ятдесят першим штатом, і сказав, вони стягують величезні тарифи. Коли я їздив до різних місць в Айові, в Небрасці, вони завжди скаржилися на Канаду, як їх обдирають. В нас дуже великий дефіцит із Канадою. І сказав, що мав справу з багатьма країнами, і Канада одна з тих, з якими наймерзенніше мати справу. Шкода, що він відгукується про своїх сусідів, де справді є демократія, в такому руслі і називає їх такими словами, не хочу більше повторювати. Дійсно, відносини, як ми бачимо зараз, Трампа і Канади не дуже привабливі, не дуже добрі, не дуже теплі. Ну і зазіхання його на Гренландію це також не додає стійкості загалом у всьому світі. Трамп створює серйозні виклики. Я ще про них скажу, як на них реагують у Європі, бо ці виклики справді підштовхують Європу до гарних рішень по відношенню до України, навіть по відношенню до самих себе. Криза, яку створив Трамп, вона відкриває нові, справді нові гарні перспективи і можливості для Європи. Зеленський також відреагував на телефонну розмову Трампа і Путіна і сказав, що саме сьогодні у нього буде телефонна розмова уже з Трампом. Вчора її не було. Певне, Трампу треба було б визначитися після такого непростого діалогу з Путіном. Я більш ніж переконаний, що він дещо збентежений, м'яко кажучи, але вигляду не подає, він очікував іншого. Він, певне, хотів уже вийти відразу на прес-конференцію, розповідати всім, як він припинив війну за двадцять чотири години. Але не так це працює із Росією. І от сьогодні має відбутися телефонна розмова Зеленського і Трампа, але Зеленський ще вчора сказав, що Україна підтримає припинення ударів по енергетиці, чекає деталей пропозицій і вважає все ж таки, що найближчими місяцями Росія наступатиме на кількох напрямках. Ну, оскільки Путін не погодився припинити вогонь на суходолі, то, звісно, такого варіанту виключати не можна. Я ж вважаю, що на даному етапі, продовжуючи бойові дії, Путін буде в такий спосіб тиснути на Трампа, на Україну, на європейців, домагаючись максимально вигідних для себе умов на переговорах у Саудівській Аравії. Ну, принаймні за цим, друзі, будемо слідкувати обов'язково, тому що це нас торкається безпосередньо. Але, друзі, враховуючи всі реалії переговорного процесу із Кремлем, у Сполучених Штатах Америки розуміють, що потрібно буде розширяти коло тих, кого необхідно буде залучати до цього переговорного процесу, тому що вимоги від Кремля єдині на сьогоднішній день. Про це активно пишуть російські телеграм-канали. Путін і його команда домагаються скасування санкцій. Не якихось там персональних, не якихось там фрагментальних, епізодичних. Вони хочуть системного скасування санкцій, в тому числі і в Європейському Союзі. Європа поки що дуже обережно до цього відноситься, не коментує, навпаки, посилює санкційний тиск на тлі непростого переговорного процесу і намірів припинити вогонь. Втім, Сполучені Штати Америки заявили Європейському Союзу, що він має бути долучений до переговорного процесу.
і має бути залучений у будь-якій мирній угоді з Україною, оскільки Росія хоче скасування європейських санкцій. Тобто відбуваються такі торги. Про це пише сьогодні видання Bloomberg. І США також передали європейцям повідомлення, що пріоритетом є припинення бойових дій у конфлікті та обговорення таких питань, як можливі домовленості щодо безпеки для України після повного припинення вогню. Це добре, що Європа долучається. Єдине, щоб було б добре, аби у них була сформована єдина позиція. Поки що про єдину позицію говорити не доводиться, але все ж таки діалог, який в Європі нині триває, він все дає позитивні результати і для України.